Пані Юлія, знаємо, що сьогодні стартує місячник цифрового прибирання, і цікаво дізнатися, чому саме місячник і про що йдеться, де і що має хтось прибирати.
А, насправді це е, акція, яку створили ми е, світовим Let's Do It ще п'ять років тому, і отак вона подорожує світом. Сьогодні вона в усьому світі відбувається, тому це хороший привід для того, щоб приєднатися до якоїсь такої планетарної події. І ми закликаємо усіх, хто має телефон, комп'ютер, гаджети і інші, користується емейлами і взагалі всією цією інформаційною історією, чистити, робити цифрове прибирання. Чому? Тому що це викиди в атмосферу С О два, тобто вуглецевий слід кожної людини, і використання надмірне електроенергії. А, тож, а, ми розробили багато чек-лістів дуже цікавих і закликаємо кожного в першу чергу почистити свій смартфон, а, тому що це не тільки наша екологічна безпека, але це і інформаційна безпека. А, ось у нас є дуже багато спаму, у нас є багато однакових фотографій, які треба повидаляти, а, є програми, якими ми не користуємося, їх треба видаляти. А якщо взяти пошту, наприклад, то повідписуватися від спам-розсилки, тому що а, для того, щоб компенсувати а, вуглецевий слід від спам-розсилки, потрібно людству висадити півтора мільярди дерев. Уявіть собі, тобто наскільки це насправді а, іноді здається, що для нас нічого, але слід наш залишається дуже негативний. А також, звичайно, ми закликаємо а, зробити більше, тому що ми розробили такий чек-лист для інтенсивного прибирання. Його на сайті можна почитати в новинах lets do it ukraine крапка org. А там прибирання таке, знаєте, від години і більше, коли ми можна, як айтішники, згідно інструкції Let's Do It, вичистити все, все, що в цілому вам не потрібно більше а на комп'ютері і б на, на а, телефоні. Ну і, звичайно, ми рекомендуємо це робити щодня, насправді, тому що зараз ми стартували такий місячник цифрового прибирання для того, щоб можна було а, війти в режим екологічної відповідальності. Це така безпечна акція, тому що вона робиться в онлайні, її може робити кожен в будь-який зручний час. Ми закликаємо робити скріншоти пам'яті до і після, виставляти в інтернеті, відмічати Let's Do It Ukraine обов'язково, а для того, щоб і е, інші люди так само надихалися. Ну і, звичайно, а якщо ми будемо чистити, наприклад, телефон вчасно і постійно, то не потрібно купувати новий телефон, коли пам'ять закінчилася, або витрачати додаткові кошти для того, щоб оплачувати хмарні сховища. Достатньо просто вчасно почистити фотографії і всі файли, які ви, ви не користуєтеся, просто видалити їх. А, і плюс, насправді, ми мало задумуємося над тим, що А дуже часто ми говоримо, що наші гаджети роз, розряджаються, да? Але чим більше смартфон або телефон загружений, тим швидше він розряджається. Чим більше ви будете звільняти вільного місця робити на ньому, тоді вам менше доведеться його а, заряджати і будете економити електроенергію. А на секундочку, у нас в кожній родині живе багатько людей, тому якби це ще буде е, копійка гривню береже. Е, ось. І е, хочеться сказати, що коли ми користуємося смартфонами, да, кожна людина е, робить шкоду для довкілля. І для того, щоб її компенсувати, насправді потрібно двісті тридцять два роки. Тобто кожен користувач е, смартфону – це двісті тридцять два роки для того, щоб відновити е, фактично ось цей е, баланс екологічний в екосистемах. І ви знаєте, в той час, коли ми живемо в країні, в якій йде війна, в якій екоцид, щодня нищаться наші екосистеми, там, де двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів заміновано, там, де три мільйони гектарів лісу знищено, там, де у нас гаряча лінія фронту, кожен день літають ракети, які забруднюють наше навколишнє середовище. Саме цифрове прибирання – це той безпечний варіант, коли кожен громадянин України своїми вчинками, буквально п'ять-десять хвилин на день цифрового прибирання, може балансувати наші екосистеми і робити трошечки краще для самих же себе, для того, щоб було б легше дихати.
Пані Юлія, але ви згадали про це вуглецевий слід, який залишає кожна людина, то чи можете детальніше пояснити, в чому якраз суть цього сліду і чи можна якимось чином зменшити його?
Ну, по-перше, якщо взяти так, як кажуть, на яблуках, то пам'ятаєте маленьку Грету Тунберг, яка постійно каже про зміни клімату. От це про вуглецевий слід також. Дуже часто ми думаємо, що вуглецевий слід – це про транспорт, це про заводи виключно, да? Але насправді, а, наприклад, виробництво гаджетів у світі, на виробництво гаджетів у світі припадає сімдесят відсотків вуглецевого сліду, всього вуглецевого сліду в світі. Тому, а користувачі – це і є ми самі. Тому тут е, питання до кожного з нас, е, наскільки швидко ми зможемо, е, наскільки швидко ми зможемо відновлюватись, наскільки швидко ми будемо випрацьовувати разом ось ці екологічно відповідальні звички. І насправді для нас це нічого не коштує, воно тільки для, для нас заощаджує. Ну і, звичайно, зараз вже весна і буде хотітися робити нові фотографії, тож я думаю, що можна звільнити місце для чогось нового.
Пані Юлія, ви говорите, що п'ять років тому з колегами з міжнародної, з міжнародних, так би мовити, з міжнародної мережі, з міжнародного руху розпочали ось це цифрове прибирання в Україні, то загалом, як би ви могли оцінити, чи стали українці більш прибирати саме у сфері цифрового, у якійсь цій сфері цифровій, і загалом, чи вона якимось чином змінювалася протягом повномасштабного вторгнення, чи є якісь дані?
Да, звичайно, ми закликаємо, по-перше, всіх учасників не тільки ділитися досвідом в соціальних мережах, але й реєструвати свій результат у нас на сайті, для того, щоб можна дійсно було а, підрахувати. Навіть є такі формули, скільки електроенергії ви заощадили і скільки ви не викинули в атмосферу С О два, да? Тобто наскільки ваш хороший позитивний слід після такої акції. А, тому ми закликаємо всіх реєструватися. Кожен раз, коли ми робимо це навесні, і ми ще робимо це до Всесвітнього дня прибирання восени, а все більше і більше громадян в Україні реєструють результати і долучаються до цієї активності. Мало того, ми вже не поодинокі волонтери і активісти, до нас приєднуються цілі компанії, корпорації, ай ті-корпорації, величезні установи, які прям роблять там місячник цифрового прибирання усім колективам щодня і видаляють дуже багато інформації. Приєднуються цілі школи, університети, тобто коли дійсно ти навіть і не уявляв масштаби. Тому в Україні вже за ці п'ять років дуже багато, дуже багато гігабайтів інформації видалено.
Пані Юлія, але окрім цифрового прибирання, чи є в планах, зокрема, Let's Do It Ukraine, якесь прибирання, так би мовити, на природі, і чи має, чи є якісь плани, коли це може трапитися?
Насправді зараз буде стартувати місячник благоустрою, але хочу всім нагадати про нашу безпеку і безпековий протокол, тому що ми не можемо робити суботники, як зазвичай ми робили, толоки, да, і приєднуватися до них. Обов'язково потрібно долучатися до вже існуючих локацій муніципалітетів, які пропонують там, де будуть комунальщики, допомагати комунальщикам, паркам. Обов'язково, тому що вони їх не ну мало, а ми смітимо браво. Ось дуже важливо там, де в місцях ви будете відпочивати, забирати сміття з собою, не тільки яке ви привезли, але й ті, що залишили попередники. Вам обов'язково робити зауваження, якщо ви бачите, що люди відпочили в парку, сквері і далі планують залишити своє сміття. За можливості сортувати, здавати на переробку. Національна мапа пунктів прийому вторинної сировини recycling points крапка org вам в поміч, тому що ви можете знайти пункт, позвонити, чи можете це щось здати і здавати на переробку в різних містах. Якщо знайдете свій пункт, можете намічати. А двадцятого вересня ми готуємося до наймасштабнішого прибирання планети, звичайно, це на осінь Всесвітній день прибирання відбудеться, але зараз ми будемо робити такі толоки, а, зробимо Україну чистою разом і чисті пляжі разом так само активізуються. Крім цього, ми будемо робити, продовжувати робити моніторингові дослідження, тому а насправді потрібно з чогось почати своє екологічно відповідальне життя. Там представництво в кожному регіоні є, можна долучатися, можна навіть ставати координатором. Всі інструкції ми будемо давати на сайті let's do it ukraine крапка org, але найголовніше, це ваша безпека. І якщо не можна прибирати, і е, ваша адміністрація військова каже, що вам такий толока неможлива в зв'язку з безпековими нормами, то вона неможлива, тоді ми долучаємося отак от в онлайні і компенсуємо іншими проектами там, де кожен громадянин може долучитися і так само бути екологічно відповідальними. Ну і як мінімум зараз ми будемо закликати, всі люди зараз будуть змінювати свої гардероби, це поприбирати в гардеробі, звільнити свої будинки від старого, але хорошого одягу, речей, передати це в гуманітарні хаби, тому що ви бачите, що кожен день у нас є люди, які лишаються всього, і вони знову в чому стояли, в тому і є. Головне, що живі, але ми, українці, маємо жити дружно, екологічно відповідально, поділитися всім, чим ми не користуємося, і дуже багатьом потрібні і чашки, і ложки, і, і одяг, і все-все-все, що ви є, у вас є, і чим ви можете поділитися. Нам далі потрібно продовжувати ділитися з іншими українцями, які постраждали від війни. І а, це і є екологічна відповідальність. Ну і, звичайно, брати обов'язково екоторби з собою в магазини, на базари для того, щоб не продукувати пластик і не користуватися цим, тому що які б нам а, замінники не давали, важливо бути екологічно відповідальними і користуватись багаторазовим для того, щоб зменшити об'єми сміття на сміттєзвалищах, а ми не можемо собі дозволити. У нас занадто мало чистої території зараз в Україні залишилось в зв'язку з цим екоцидом, для того, щоб ми могли собі дозволити багато сміття. Нам потрібно користуватись багаторазовим, здавати на переробку, де можливо не використовувати більше, ніж нам потрібно. Якщо залишається їжа, наприклад, то ділитися з сусідами, пригощати, ділитися з тваринками, які на вулиці живуть, да, і ну, один одному допомагати, тому що ми маємо балансувати свої екосистеми самі в першу чергу і, звичайно, таким чином мотивувати і весь світ, тому що нам не байдуже, що відбувається в нашій країні, а хлопці, дівчата воюють на фронті, погибають не тільки за географічні кордони, але за всі ресурси, які є. І ми маємо вберегти, цивільні громадяни мають вберегти всі екосистеми, відновити всі екосистеми, наскільки це можливо, і робити це щодня.
Пані Юлія, якщо повертатися ще до цифрового прибирання, цікаво, от по завершенню цього місяця цифрового прибирання, то на який, яким буде задовільний результат тих людей, котрі до цього ніколи не проводили таке прибирання? Що можна вважати успіхом?
Ну, успіх це в будь-якому випадку, навіть якщо ви десять, десять хвилин витратили і видалили фотографії, це хороше, але я вам скажу, що цифрове прибирання – це не тільки про прибирання. Цифрове прибирання – це про нашу пам'ять, тому що от я кожен день це роблю, я заходжу там, знаєте, на хмарні сховища, я передивляюсь фотографії, згадую якісь позитивні моменти, Згадую якимсь друзям, яких давно не писала, їм не дзвонила, телефоную рідним, да, тому що за ними сумую. Тому якби це дуже хороше, коли ви повертаєтесь трошечки в ту інформаційний простір, який був з мирних часів, і плюс вичищаєте, звичайно, те, що чим ви користуєтеся. І це така, знаєте, як ментальна, ментальна стабільність ще спрацьовує, тому а, тут все залежить від кожного нас, тому що якщо нам сьогодні Всесвіт подарував ще один день, ми маємо прожити його достойно.
Пані Юлія, ну якщо дійсно про пластик, про інше сміття можна, так би мовити, зрозуміти, як його зменшити кількість використання, а чи можна менше створювати саме цифрового сміття, як ви вважаєте?
Так, звичайно, в першу чергу сьогодні вихідні, і насправді, якщо взяти декілька рекомендацій, перше, на вихідних виключайте свої телефони, ідіть в парки, зустрічайтесь з друзями, з родичами, скоро городи підуть, треба посадити їжу нашу, да? Тобто це перше. Друге, якщо ви користуєтеся відеокамерами під час навчання і роботи, вимикайте, тому що а, насправді, якщо ви будете а, вимикати камеру, тобто на дві години заощаджувати використання відеокамери в день, то за рік ви а, за, заощадите електроенергію, скільки б можна було проїхати на електросамокаті, наприклад, три тисячі кілометрів. От, і це так само не буде викидів в атмосферу багато С О два. Тому якби тут, якщо ви можете постійно видаляти, відписуватися від спаму, якщо ви можете постійно видаляти фотографії непотрібні або однакові, якщо ви можете не користуватися якимись програмами, це дуже хороше для вас і для вашого інформаційного простору. Ну і просто не продукувати. Зараз, а зараз якраз хороша погода, весна, тому виходьте на вулиці. Я насправді була щаслива, коли Інстаграм і Фейсбук не працювали. <laughs> Тому ми всім зразу сказали, що друзі, ідіть, вийдіть, подихайте свіжим повітрям.